Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Кожної третьої суботи вересня в Україні відзначають День фармацевтичного працівника. І сьогодні ми поговоримо, власне, про те, як живуть працівники цієї галузі в умовах війни, як виживає сама галузь, чи працює державна програма безоплатних ліків, в якому обсязі. І у нас у гостях сьогодні начальниця відділу організації лікарського забезпечення комунального підприємства «Фармація» Криворізької міськради Вікторія Примачик. Доброго вечора, пані Вікторія.
Добрий вечір.
Хочу вас, по-перше, привітати з прийдешнім святом, тому що всі ми знаємо, що без фармацевтів також нікуди.
Дякую.
У вас така дуже потрібна і важлива професія, надто ж в умовах війни. Ну, скажіть, власне, як працювала фармацевтична галузь на початку, коли все почалося, і з чим були найбільші проблеми, от коли почалася війна?
Да, добрий вечір. Значить, на початку війни, коли це вже було так неочікувано, тобто це було удар такий великий для всіх, і для нас було в першу чергу. Ну, самі знаєте, на початку був ажіотаж, тобто коли це все почалося, ці дії, люди кинулися масово скуповувати ліки в аптеках. Тобто ліків не було. А, по-перше, під час цього повномасштабного вторгнення у нас дуже постраждали наші фармацевтичні заводи, які виробляли ліки. Тому,
А постраждали в якому плані? Не було поставок якогось сировини чи от чому?
ну, нас, так, так, та, там припинено було поставки, це по-перше, логістика була порушена, а по-друге, там були пору-, ракетами наших ворогів, були розрушені склади постачальників, тому там була дуже велика проблема.
Угу.
І це саме виникла ця проблема, і тому у нас не було ліків, тобто логістики не було. З Харкова перестали постачатися ліки, з Києва також було припинено постачання.
Угу.
Ну, і це вплинуло на...
А які ліки люди в першу чергу от в аптеках вибирали тоді?
Ну, брали все. В першу чергу брали серцево-судинні. Серцево-судинні. Ну, на той момент брали все. Буквально вигрібалося, ну, таким некрасивим словом, але вигрібалося все.
Угу.
Краплі, корвалоли, ну, тим, ну, все. Буквально сміталося все. Це було, звісно, страшно, але
Як потім ситуація розгорталася, як ви балансували все це і виходили з цієї такої медичної кризи?
так, це дійсно була криза, це було дуже важко, але, ну, поступово логістика налагодилася, поступово ліки почалися з'являтися, ажіотаж трошки впав, і тим, таким чином ліки вже Почали постачатися, і в аптеках з'явилися необхідні ліки. Ну, хай не в таких обсягах, як було раніше, але вони є.
А якщо от порівнювати, що змінилося зараз, от чого, можливо, ще й досі немає в аптеках, чи які, може, най-, найбільш дефіцитні ліки, от в чому відмінності початок війни і зараз вже шість місяців по тому?
Дивіться, по-перше, я скажу, ажіотаж. Не потрібно робити ажіотажу. Не потрібно паніки. Наприклад, два місяці тому сталася ситуація, ну, була порушена логістика, ви розумієте, якщо це якщо імпортний препарат, то постачання це більш тривале, ніж вітчизняний. Не було на ринку України препаратів Ельтироксин виробництва Берлін-Хімії.
Угу. Це для щитовидки, здається, так?
Паніка, так, так, так.
Угу.
Була паніка, люди скуповували все, що було на залишках. Він з'явився, він з'явився. Ну, там тривалий час були перебої, але він з'явився. Наразі він є, і, а тепер вже немає попиту такого, який був.
Угу.
Тому ажіотаж – це, ну, найстрашніше, що є. Тому ліки є. І ліки, якщо немає одного найменування, можна зробити, знайти так, дійсно, аналог знайти, ну, тобто вихід можна знайти.
Аналоги, так. Угу.
І так ми і працювали. Тобто чогось не було одного, знаходили заміну.
І якимось чином намагалися балансувати все це, щоб люди хоча б якісь мали альтернативу.
Ну, телефонували, люди телефонували, ми намагалися, тобто ми виходили на одного постачальника, на іншого постачальника, тобто десь там ми знаходили якісь там важелі, тобто ми з одного місця перес-, робили перепоставки, ну, тобто
Вихід знаходили.
вийшли, вийшли з такої ситуації, та, ну,
Яка ситуація на сьогоднішній день у фармацевтичній галузі українській? От як ви її оцінюєте?
на сьогоднішній день вже більш-менш спокійніше. На сьогоднішній день ліки є.
З чим ще найбільше питань от наразі? Що викликає найбільшу, ну, складнощі, скажімо так, можливо, чи з доставкою, чи з виготовленням?
Ну, логістика вже більш-менш налагоджена.
Угу.
Поставки також є, поставки налагоджені.
Тобто таких явних якихось проблем, щоб сказати, що в чомусь дефіцит, чи там не можна дістати, абсолютно такого немає.
Ні. Ну, я ще ще раз повторюсь, якщо чогось немає, аналог, якщо людина не може, ну, немає можливості чекати аналога, ну, я думаю, там невеликий проміжок часу, там тиждень, ну, може до двох тижнів, але препарат з'явиться, він з'являється. Ну,
Чи були у нас до початку війни препарати, які ми закуповували в Росії? Чи, в принципі, з цим також?
ні, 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 нічого не змінилося, ні, ні.
Тобто тут не, нічого не змінилося, ніяким чином не постраждали ті люди, які купують ліки? В цьому плані більше те, що з Європи йшло, там були затримки з логістикою, а в цілому ситуація контрольована.
Так, так.
Зараз я, власне, пропоную подивитися ще відеосюжет про те, Як вітали працівників фармацевтичної галузі з їх прийдешнім святом, а потім поговоримо про програму «Доступні ліки», хто входить в її перелік і наскільки, в якому обсязі вона виконується державою зараз.
За допомогу у забезпеченні міста необхідними медикаментами та з нагоди Дня фармацевта, що вже понад двадцять років святкують у третю суботу вересня, привітали шістьох кращих фахівців підприємства ка пе «Фармація». Відзначили грамотами міськвиконкому та нагрудними знаками за заслуги перед містом другого і третього ступеня. Пані Вікторії з дитинства подобалося лікувати своїх близьких, тому жінка і вирішила стати фармацевткою. Фахівчиня каже, якби важко не було, продовжують працювати навіть у війну.
Дуже важко, особливо на початку цих дій. Це було дуже важко кінець лютого, початок березня, коли на ринку не було взагалі ліків, були дуже великі перебої. Але завдяки згуртованій роботі, завдяки нароботаним, скажімо так, контактам, тобто ми намагались, щоб у нас є аптечна мережа, щоб люди безперебойно були забезпечені ліками. Ну, я думаю, що ну, були десь якісь підводні камені, але справляємось.
Окрім розподілення медикаментів між усіма лікарнями міста, фармація допомагає військовим частинам та захисникам на передовій. Співробітники підприємства передали бійцям вже більше семи з половиною тисяч власноруч зібраних аптечок для надання першої допомоги.
Період агресії Росії заводи, які производили медикаменти, Харків, Київ, були вимушені приостановити свою роботу. Поэтому е, вишукувались медикаменти і для сил військових, і для забезпечення лікувальних закладів по всій Україні, і не тільки по всій Україні, а й за межами України.
Наразі у криворізьких лікарнях налічується близько сорока аптечних пунктів підприємства «Фармації» і ще дев'ять фармацевтичних закладів по місту. Аптеки комунального підприємства нині виготовляють за екстемпоральною рецептурою ліки зовнішнього та внутрішнього застосування, як за авторськими схемами, так і за стандартними рецептурами. Такі медикаменти в основному йдуть саме на потреби військових.
Професія фармацевта – це не тільки дуже важлива, а й дуже відповідальна. І від вашої роботи залежить багато життів, як в нашому місті, так і зараз, коли йде війна, багато дуже військових. Я дуже вдячний вам за ту роботу, котру ви проводите, як по організації наповнення ліками наше місто, наші лікарні, амбулаторії, так і за те, що ви єдині, котрі в нашому місті виготовляєте ліки.
Також через війну «Фармація» стала чи не єдиною базою для формування запасу медикаментів, що надходять до Кривого Рогу як від міжнародних благодійних фондів, так і країн-членів Євросоюзу. Допомагають в створенні лікарського резерву і сто двадцять фармацевтів, що трудяться у двохсот аптеках по всьому місту. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.
Ми продовжуємо спілкування в прямому ефірі в проєкті «Прайм-тайм». Сьогодні у нас у гостях начальниця відділу організації лікарського забезпечення ка пе «Фармація» Криворізької міськради Вікторія Примачик. І далі, як і обіцяла, поговоримо також про програму «Доступні ліки», яка є державною, і вона забезпечує ліками частину населення, хто там не може купити собі, можливо, чи має якісь певні проблеми. Скажіть, які, давайте нагадаємо, які туди входять основні перелік яких типів ліків і як зараз взагалі процедура їх отримання, що змінилося під час війни в цій програмі і чи в повному обсязі вона забезпечується?
Мгм. Ну, з початку війни так було трошки важко, тому що всі сили були кинуті на те, щоб забезпечити військовослужбовців. Аптечками ми формували. Е, А медичні ці доступні ліки, які відпускаються, так, програма ця працює. Програма працює, в першу чергу це протигіпертонічні препарати, препарати серцево, для лікування серцево-судинних захворювань. Ну, механізм той, що й був. Тобто хворий звертається до свого сімейного лікаря, сімейний лікар виписує хворому електронний рецепт, і за цим електронним рецептом він звертається в аптеку, і в аптеці вже йому підбирають той препарат, який йому не потрібно.
Угу.
Тобто він може придбати цей препарат з доплатою, різницю доплатити, він може цей препарат отримати безкоштовно.
А хто переважно користується цією програмою?
Ну, зазвичай літня категорія людей. Ну, але і молодь є. Ну, зараз, на жаль, така і екологія у нас, і такі часи.
Тобто, в принципі, програмою «Доступні ліки» може скористатися будь-який українець, якщо...
Так. Головне так, щоб він був зареєстрований свого сім-, ну, у нього був сімейний лікар, була підписана там декларація, щоб людина могла звернутися і йому виписують елек-, виписують електронний рецепт.
Угу. Тобто зараз з цим проблем також немає в плані забезпечення саме доступних ліків.
Ну, можливо, там якихось препаратів немає, я ще повторюсь, можливо, якогось препарату немає, який там людина зазвичай раніше приймала. Е, запропонують альтернативну заміну. Якщо немає альтернативи, він може зачекати, виписують там, ну, тобто людина бере одразу там на місяць, наприклад. Ну, тобто протягом місяця препарат з'явиться, і людина прийде і отримає.
Угу. А яка ситуація от з першого серпня у нас антибіотики почали відпускати за рецептами лікаря. Як змінилася ситуація, наскільки менше стало їх взагалі купувати тепер? Яка динаміка?
Ну, дивіться, там же є переходний, перехідний період. Тобто людина, ну, антибіотики – це у нас рецептурні препарати. Тобто будь-який антибіотик, коли людина починає лікуватися, вона звертається до лікаря. Лікар виписує рецепт. Наразі, ну, людина раніше, ну, можливо, там самолікуванням займалися, да, але це неправильно.
Займалися самолікуванням дуже.
Тепер людина звертається до лікаря, тобто без рецепта лікаря і раніше, і зараз їй ніхто не відпустить цей препарат. Тобто антибіотики, ну, менше, зазвичай вже менше люди звертаються, але звертаються. Тобто виписують паперовий рецепт і електронний рецепт.
А ви кажете, паперові також дійсні рецепти, так?
Так, так, поки є перехідний цей період, то паперовий рецепт є.
А з приводу того, що от перехідний період, скільки він триватиме і що він під собою, от, що ви розумієте під ним? Тобто ще можна купувати ліки без рецепту в переходний період?
Ні, ні, ні.
Чи що, що він дає, цей переходний період?
Ні, це не без рецепта, це звичайний рецептурний бланк, форма номер один. Тобто це, але це є документом, це є рецепт. Тобто лікар виписує або таким чином він виписав рецепт, він приходить хворий з цим рецептом в аптеку, або електронний рецепт, це ну, приходить ну, смс-очка, да, в телефон, і він приходить
Угу. В телефоні, так. А по закінченню цього перехідного періоду як буде відбуватися відпуск?
тільки в електронному вигляді.
А, тобто все перейде на...
Так?
На папірцях вже не буде рецептів, за якими можна отримати антибіотики.
Ні. Ні.
І скільки триватиме цей період перехідний?
Ну, до трьох місяців.
Ще плюс-мінус час є. Розкажіть, будь ласка, ще про співпрацю з військовими, як, як ви це робили, в якому обсязі, чи зменшилися обсяги зараз, чи ви так само співпрацюєте, допомагаєте?
Так, ми допомагаємо. Наше підприємство на початку повномасштабного вторгнення ми формували аптечки для військовослужбовців. Близько восьми тисяч аптечок було сформовано. Тобто люди це фасували, робили. Ну, я думаю, що це також така велика важлива робота. Ми тил, але ми робимо.
А чи допомагали вам волонтери в цьому? Чи ви своїми силами обходилися?
Ми своїми силами, підприємство у нас така злагоджена компанія, команда, і ми своїми силами це все робили.
До речі, чи не, чи не було б з початком війни проблеми з кадрами, бо багато людей виїхало?
Ну, важкувато. Зазвичай було важкувато, але як мушкетери один за всіх <laughs> і всі за одного.
Як, як наразі ситуація з працівниками?
Наразі з працівниками у нас наразі стабільна ситуація, скорочень у нас немає. До нас, до речі, в серпні місяці прийшли молоді вже спеціалісти, ті, які після закінчення нашого медичного коледжу.
Угу.
Вчимо.
Допомагають. Нічого.
І розкажіть про сьогоднішнє, ну, свято буде в суботу, сьогодні ще п'ятниця, але тим не менш, як ви з колегами, як взагалі настрій сьогодні, що хочеться побажати?
Настрій, ну який може бути настрій з, з всіма, всіма діями, які проходять останнім часом. Але ми дуже вдячні, ми дуже вдячні керівництву міста, ми дуже вдячні Юрію Григоровичу. Такий важкий складний час, ситуація не дуже, але сьогодні до нас на підприємство в вузькому такому колі нас привітали, дуже приємно, тобто привітали і грамотами, добрим словом, тобто ми дуже вдячні, тому дуже приємно.
Що хочеться побажати колегам?
Колегам що хочеться побажати? Ну, по-перше, мирного неба, це не тільки колегам, це всім нам. Мирного неба, щоб все нарешті припинилося. А в аптеки звертатися хочеться, щоб люди більше зверталися за вітамінами, якимись добавочками. Я не знаю, якби там була якась створена таблетка для щастя, то за таблеточками для щастя, щоб поменше було таких якихось неприємних звернень. Але ну, не без того ми завжди раді допомогти. Ми...
І щоб все було в наявності, <laughs> все, що потрібно, принаймні.
Ну, це вже від нас, ну, що залежить, що не залежить від нас, але ми намагаємось, ми стараємось. Ну, я думаю, що ми забезпечимо повну роботу, щоб люди були забезпечені повністю всім.
Дякую вам іще раз, вітаю з прийдешнім святом, приєднуюся до поздоровлень. Сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» була начальниця відділу організації лікарського забезпечення ка пе «Фармація» Криворізької міськради Вікторія Примачик. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі.